Привіт! Ви на каналі Hist.Tube. Я Марія Павлечко. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему Слобожанщина, військо Запорозьке Низове, а також кошовий отаман Іван Сірко. Але перш ніж ми будемо розглядати тему, я хочу подякувати тим людям, які своїми лайками, коментарями, підпискою, одноразовою фінансовою допомогою на картки допомагають мені розвивати мій україномовний канал. Щиро вам дякую. Коли ми говоримо про історію Слобожанщини, то перші поселення на теренах Слобожанщини знаходять ще за часів раннього палеоліту. В період давньої історії України частину Слобожанщини населяли слов'янські племена сіверян, які згодом у дев'ятому столітті увійшли до складу української середньовічної держави Русь. Згодом був золотоординський період панування Слобожанщиною, згодом період Великого князівства Литовського. Але нас найбільше цікавить сімнадцяте століття, коли терени Слобожанщини почали масово заселятися. Терени Слобожанщини, зокрема її степи та ліси, були багаті на звірину, водойми багаті на рибу, проте ці терени в сімнадцятому столітті були мало заселені. Чисто формально з шістнадцятого століття ці терени входили до складу Московського царства, проте вони фактично ним не контролювалися. Чому я так говорю? Через те, що ці терени були мало заселені, то, по суті, кримські хани користувалися цим і здійснювали неодноразово вдалі походи на Московське царство. А вже починаючи з сімнадцятого століття на терени Слобожанщини почали переселятися козаки та їхні сім'ї через те, що Гетьманщина з середини сімнадцятого століття перебувала у вкрай складному військовому становищі. Але московський цар всіляко заохочував таке переселення. Чому? Тому що йому це було вигідно. Як саме? Через те, що сюди почали переселятися люди, це стало своєрідним бар'єром для кримського хана, котрий і далі намагався здійснювати походи на Московське царство. І тоді московський цар придумав певні пільги для тих людей, які переселяються на терени Слобожанщини. Перше, це діяло правило так званої займанщини. Тобто людина могла займати стільки вільної землі, скільки могла обробити. Друге, це дозволялося жити за козацьким звичаєм, створювати полки, сотні, мати свої суди. Але найголовніше – це не сплачувати податки. А які ж були обов'язки в тих людей, які переселились на терени Слобожанщини? Перше, вони мусили скласти присягу царю. Друге – це військовий обов'язок. Вони вимушені були захищати терени Слобожанщини від набігів з півдня.
Ці нові поселення почали називати слободами, тому що їхні жителі користувалися певними свободами, до прикладу, не сплачували податки, користувалися правом займанщини, і тому цей край почали називати Слобожанщина або Слобідська Україна. Згодом на теренах Слобожанщини сформувалося п'ять козацьких полків – Харківський, Сумський, Охтирський, Ізюмський та Острогозький. Полки одночасно виконували функції і адміністративно-територіального районування, і були військовими одиницями. Полковників обирали довічно, проте їх мусив затвердити московський цар. Всі ці п'ять слобідських полків – Харківський, Сумський, Охтирський, Ізюмський та Острогозький – вони підпорядковувались Білгородському воєводі. Дуже важливо, що населення Слобожанщини могло вільно переходити з одного соціального стану в інший, до прикладу, козацький, селянський, духовний, міщанський. В сімнадцятому столітті Запорізька Січ відігравала дуже важливу роль для козаків. До прикладу, національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького розпочалася саме з Запорізької Січі, а саме з Микитинської Січі двадцять п'ятого січня тисяча шістсот сорок восьмого року. Основу війська Богдана Хмельницького складали як реєстрові козаки, так і нереєстрові козаки. Проте згодом після укладення Зборівського миру, Білоцерківського миру, відносини між запорожцями та гетьманом суттєво ускладнились, оскільки більшість низовинців опинилися поза реєстром. І це навіть призвело до зміни місця розташування Запорізької Січі з Микитиного Рогу до гирла річки Чортомлик. І так в тисяча шістсот п'ятдесят другому році було ліквідовано Микитинську Січ і засновано нову Чортомлицьку Січ. І на цій січі змінився соціальний склад, а саме поменшало, так би мовити, класичних традиційних козаків, а побільшало тих, хто бажав не коритися владі гетьмана. І таким чином Запорізька Січ стала автономною і дуже непередбачуваною частиною війська Запорозького. За умовами Андрусівського миру тисяча шістсот шістдесят сьомого року Запорізька Січ формально мала підпорядковуватись і Московському царству, і Речі Посполитій. А за умовами Вічного миру тисяча шістсот вісімдесят шостого року вона мала підпорядковуватись Московському царству, проте це не заважало козакам вести власну свою політику, яку не узгоджували ні з московським царем, ні з рештою країн, які нібито мали контролювати Запорізьку Січ. І ще дуже важливо, дуже часто низовинці не завжди розуміли політику гетьмана і діяли всупереч політиці гетьмана, очільника війська Запорозького. Запорожці у вільний від походів час займалися своїм господарством, зокрема полюбляли промисли, рибальство, мисливство, бортництво, проте займалися і скотарством, зокрема полюбляли розводити коней, овець та кіз. Але не нехтували і торгівлею, і продавали хутро, мед, віск, шкіру, рибу, а купували хліб, тканини, порох, сировину для ремесел. Економічні торгові зв'язки мали з Гетьманщиною, Османською імперією, Кримським ханством. Непогані прибутки запорожці мали ще з того, що збирали торгові мита, а також так зване мостове – це переправа через Дніпро та Південний Буг. Але найголовнішим заняттям все ж таки запорожців залишається воєнна справа та походи. І варто зауважити, що коли мова йде про Запорізьку Січ, то там зберігалися демократичні звичаї козаків, де всі важливі справи вирішуються на загальній військовій раді. Якщо Гетьманщину очолював гетьман, то Запорізьку Січ очолював кошовий отаман. Найвідомішим кошовим отаманом Чортомлицької Січі був Іван Сірко, який обирався на посаду кошового отамана близько п'ятнадцяти разів. Він провів близько шістдесяти вдалих походів проти Кримського ханства та Османської імперії. Походив з подільського козацько-шляхетського роду. З юнацьких років він виховувався в козацькому середовищі. За часів гетьманування Івана Виговського був вінницьким полковником. У тисяча шістсот сімдесят другому році Іван Сірко балотувався на гетьманську булаву разом з Іваном Самойловичем, проте був арештований і відправлений до Сибіру. Важливо зауважити, що на Переяславській раді тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року Іван Сірко не підтримав ідею взяття протекторату Московського царства і не склав присягу московському царю. Також він не підтримав Івана Виговського, коли той свого часу підписав Гадяцьку угоду з Річчю Посполитою. І вже після тисяча шістсот шістдесят сьомого року був в опозиції до політики Московського царства. З одного боку, дуже часто Іван Сірко діяв всупереч політиці різних гетьманів війська Запорозького. Проте він став героєм внаслідок своїх мужніх, вдалих походів проти Кримського ханства та Османської імперії. Іван Сірко помер у тисяча шістсот вісімдесятому році на своєму хуторі Грушівка, що тепер зветься Іллінка і розташований на Дніпропетровщині. Отож, сьогодні ми з вами говорили на тему Слобожанщина, військо Запорозьке Низове Та кошовий отаман Іван Сірко. Ми з'ясували, що з середини сімнадцятого століття терени Слобожанщини масово починають заселювати козаки, а також їхні сім'ї. І до кінця сімнадцятого століття на теренах Слобожанщини вже існували десятки міст та сіл і успішно розвивалися промисли, торгівля, ремесло. В українській козацькій державі військо Запорозьке формально Запорізька Січ підпорядковувалась гетьману. Проте фактично вона зберігала велику широку автономію, що дуже часто з одного боку послаблювало і самого гетьмана, і цілу державу військо Запорозьке загалом. Внаслідок мирних договорів тисяча шістсот шістдесят сьомого та тисяча шістсот вісімдесят шостого років Запорізька Січ фактично перебувала під контролем Речі Посполитої та Московського царства, проте це не заважало козакам здійснювати свою політику, не зважаючи на інтереси цих країн. Найвидатнішим кошовим отаманом Запорізької Січі був Іван Сірко, який здійснив близько шістдесяти вдалих походів проти Кримського ханства та Османської імперії. Але часто у своїй політиці Іван Сірко керувався інтересами Запорізької Січі, а не інтересами цілої держави війська Запорозького, що часто шкодило і гетьману, і війську Запорозькому загалом. Іван Сірко в історію війшов як один з найкращих кошових отаманів Запорізької Січі, а також як герой, оскільки внаслідок його дій було звільнено з-під кримо-татарської неволі близько ста тисяч бранців. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Я буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мене та це відео лайком, коментарем та підпискою, і цим самим допоможете мені розвинути мій україномовний канал. Дякую за увагу!